100 мільйонів гривень потрібно для відновлення замку у селі Свірж. Він датується 15 століттям. Упродовж віків змінював призначення від оборонного на житлове. А у 20 сторіччі замок занепав, розповідає керівниця культурно-мистецького центру Надія Согор.
Замок був двічі пошкоджений під час Першої світової війни та Другої світової війни. Він був повністю відбудований власниками. Найбільшого занепаду замок якраз отримав під час Другої світової війни. І, власне, коли його покинули власники замку і прийшла радянська влада, оскільки тут була відкрита школа трактористів. Зараз замок ми позиціонуємо його більше як культурно-мистецький центр, оскільки нам вдається вже третій рік поспіль ми влаштовуємо тут різного типу заходи.
Зараз замок належить спілці архітекторів. Він є пам'яткою архітектури національного значення. Директор замку Свірж Володимир Мандзяк показує, яких пошкоджень споруда зазнала у радянський період.
В перші радянські часи тут заїжджала машина, які борти розпирало, завозили якусь цеглу, ну і воно так, ті арки трохи є понищені. Тому що такі були часи, так і вони їздили радянські. Далі ми хотіли би ту гідроізоляцію трошки поновити, закрити. Тепер бачимо трошки обрамлення з дахів, як то кажуть, карнізи падають. Поміняти, допустим, нові рини поробити, щоб водовідтік був кращий.
Відновлення потребують також інтер'єри замку. Зараз спілка архітекторів у деяких кімнатах змогла відреставрувати дерев'яну стелю, каже Володимир Мандзяк.
Ми реставрацію робили, бачите, стеля ще збереглася. Тепер взяти цей паркет, ну він свій час відслужив. Прийшов в негідність. Є кімнати гарні, є такі, що треба вже їх ремонтувати. Тепер можна глянути навіть оце опалення, ну воно вже стареньке є. Далі від камінь можна відремонтувати, який символіка такого тої кімнати, як вітальня перша була. Він діючий, ну його треба поновити зверху донизу.
Зараз уже напрацьована концепція з реставрації замку та його ревіталізації. Вона передбачає, що тут діятимуть виставкові зали, коворкінг, зони відпочинку. Уся робоча документація також вже зроблена. Залишилося знайти гроші, програми, гранти чи меценатів, каже директорка обласного департаменту архітектури Олена Василько.
На жаль, війна якось скоротила можливості фінансування це чи з державного, чи з обласного бюджету. І є пошуки просто міжнародних партнерів і грантових коштів. Близько до 100 мільйонів для того, щоб почати, напевно, старт такий, щоб зачепити всю покрівлю, дахові елементи конструкції, якісь такі першочергові заходи з водовідведення для того, щоб забезпечити його якось від подальшого руйнування.
Наразі замок у Свіржі відкритий для відвідувачів з травня по жовтень. Погуляти по території можна безкоштовно, а от потрапити всередину лише у супроводі екскурсовода, повідомила керівниця культурно-мистецького центру Надія Согор. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.